Це, я думаю, саме підходяще місце для цього мотоцикла. Це природа, це піски, це отакі краєвиди.
Ух, яка краса, друзі, дивіться. І тепер погнали квікшифтер. Вау, я вообще від квікшифтера я, друзі, просто шаленію. Це така зручна штука. Так, друзі, напевно, давайте. Я думав зняти окремий відос з підсумками по цьому мотоциклу, але не дуже хочу окремо якось там в гаражі записувати таке відео. Тому зараз просто на мотоциклі буду вам розповідати загалом відчуття від цього мотоцикла. Як я його відчуваю, як він мені подобається, не подобається і так далі, тому подібне. Тобто його плюси і мінуси. Отже, друзі, спочатку, коли я цей мотоцикл забрав, а, у мене були дуже неоднозначні, ух ти, дуже неоднозначні відчуття від нього. Він мені більше не сподобався, чим сподобався. І я зараз не про дизайн, а взагалі про те, як на ньому їздити. Типу, я от проїхався додому і зрозумів, що мені на Домінарі було якось, ну, прям зручніше і перемикати передачі, і сидіти, і, ну, і те, і се, і п'яте, десяте, і, коротше, я думаю, бляха-муха, та що ж таке, мотоцикл дорожче, а він мені не подобається. Думаю, що ж то будуть за огляди, що я ж буду його тільки обсирати і все. От. І думав, що так і буде, але ні. А, давайте спочатку по мінусах. Те, що мені не сподобалось. Зараз я намагаюсь виїхати так, щоб мене ніхто не збив. От. Та, так от, по мінусах. Те, що мені не сподобалось у нього. Ну, як я вже казав, дзеркала, вони не дуже... Ну, не те, що вони мені прям, ну, не сподобались, це гамно. Ні, вони нормальні, але, ну, можна було б щось краще придумати. Окрім дзеркал, мені дуже не сподобалось, і я свої думки не змінюю, мені не сподобалась приборка. Вони зробили таку а-ля мінімалістичну, але вона мені не подобається, як вона читається.
А, на такій великій площі такий маленький е, дисплей і, в принципі, ну, мал, ну, маленькі там циферки з інформацією, ну, незручно. М- ну, мені не подобається, коротше. Ну, це прям те, що мені прямо не подобається. А на початку мені не сподобалось, як е, розташований важіль перемикання передач. Як на мене, він занадто близько до ніжки, на під-, до, до підніжки. І ем, перші рази, коли я їхав, я, переставляючи ногу вперед, щоб повисити передачу, е, з-, чіпляв перемикання передач, і воно скидало на передачу вниз. Потім я засовував ногу під лапку, повишав передачу і залишався на тій передачі, на якій їхав спочатку. Зрозуміло, так? Їду на пе-, ну, на третій, хочу пе-, переключитись на четверту, ударяюсь об ніжку, вона перемикає на другу, я в цей момент вертаю її на третю, думаю, що я вже включив четверту, відпу-, п-, відпускаю щеплення, а це все ще третя передача. От у мене так було декілька разів. Але це теж, е, справа звички. В принципі, зараз я звик, у мене вже такої штуки не відбувається. От. Просто що я ж його порівнював з тим самим Домінаром, і там, а, та й з Хондою, і там а, а, цей важіль перемикання передач трошки далі знаходиться. Тому це зручніше. От, зараз я звик і, в принципі, можу сказати, що нормально. Це теж справа звички, тому я не можу сказати, що це прям мінус, але це те, що мені було незручно. Сидіння. Це як мінус, так і плюс. Тому що, по-перше, на ньому не так зручно сидіти, як на тому ж Домінарі, на Хонді і так далі, і тому подібне. Але а, це сидіння зроблено вузеньким, саме для того, щоб на ньому можна було десь навалювати по пісках, по лісах і так далі. Тому що це ж типу скремблер. От, тому на, з точки зору комфорту, воно не дуже комфортно. Ну, не те, що прямо на ньому незручно сидіти, воно просто, ну, не дуже комфортне. От. А з точки зору практичності для мотоцикла такого класу, то воно прям норм. А, я думав, що нам удвох з дружиною буде на ньому їхати незручно. Але ніфіга. А, ми з дружиною сьогодні покатались, і можу сказати, що реально зручно. Реально зручно. І е, ззаду є така ручка за сидінням, вона як спинка для жопи. <laughs> І ти не з'їжджаєш, ну, пасажир не з'їжджає. І доволі зручно, доволі зручно їхати. І він, у, коли ти їдеш удвох, так само на добре, так само добре Управляється, так само класно рулиться, як і коли ти один. О, тому по сидінню, в принципі, нормально. От, а, що мені не сподобалось ще? Мені не сподобався його звук. Як на мене, в того самого Домінара звук кращий. Хоча мотори, в принципі, однакові, але, як на мене, в Домінара звук трішечки кращий. А, і що, і що, і що, і що, і що? А, ну і ще, ще мені не сподобались е, от, оці пульти перемикання поворотників. Тому що, ну, як на мене, їх можна було б зробити трішечки кращої якості. Е, вони, як, ну, вони такі, як в пульсарі, коротше. Вони такі прям жид, жиденькі, коротше, ну, пісець. От. Я б на місці ка те ема зробив би їх все ж таки на, на дюку, на Хускварні е, кращої якості, ніж в пульсара і в Домінара. Це було б приємно, тому що ти більше грошей за ці мотоцикли віддаєш. Зрозуміло, що це не тільки за пультики ти віддаєш. Звісно, що це і за підвіску, і за раму, і так далі, і тому подібне, але, ну, хотілося б. От. Е- що, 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 що ще? Да, в принципі, напевно, із мінусів так-то все. А, давайте тепер по плюсах пройдемося. Що мені тут сподобалось? Сподобався, в принципі, його дизайн. А, не те, щоб я собі такий мотоцикл хотів з таким, ну, от а, саме, саме цей, саме цей по дизайну, але реально цей дизайн а, подобається людям, а, він незвичний, він притягує увагу на себе. Він такий інстаграмний, як я казав, здається, в минулому відосі. Тобто, якщо ви хочете, щоб на вас звертали увагу, якщо ви хочете робити багато прикольних фотографій для інстаграму, то дизайн цього мотоцикла а, для цього підходить. От, а, що ще? Мені дуже сподобався квікшифтер. Квікшифтер — це прям топчик. А, на жаль, я про нього дізнався запізно, так би я з ним поїздив би і кайфанув. А, по розходу палива я не зовсім е, розумію, який в мене розхід палива, якщо чесно. шістсот шістдесят, ну що, я сто кілометрів проїхав на трьох, на п'яти літрах. Ну, якось дивно. Блін, треба було три А, три Б збити, і тоді було б зрозуміло. О, ладно, гаразд. Хоча, може, може і п'ять літрів, тому що я і навалював бувало.
Що мені сподобалось? Мені сподобалось на ньому їздити удвох, це прям зручно. Так що, якщо ви а, невеликий такий чувачок худощавий, і у вас тендітна дівчинка, то вам буде удвох дуже прикольно катосити на ньому і робити інстаграмчики, інстаграмні фоточки. А мені сподобався, в принципі, його, його, ну, світло. Фара дуже непогана у нього. У нього ледовська фара, вона, ну, для міста вистачає, скажімо так. Не знаю, як вночі по трасі з такою фарою, думаю, буде замало. Але для міста, в принципі, цілком достатньо. Я вважаю, норм. Дуже сподобалось, як він керується. Вилка перевертиш просто... Це просто космос. Як, як він керується? Він а, легенький, він рулиться, ну просто шикарно. А я думаю, так само і той самий Duke триста дев'яносто рулиться. Якщо порівнювати, наприклад, з тим самим Bajaj Домінаром, Домінар теж офігенно рулиться, але цей, здається, прям краще. Знову ж таки, сподобались е, колеса спицеві. А, я не знаю, на що воно впливає в плані там міцності, надійності на бездорі, тому що я не дуже в цьому розбираюсь. Але виглядає прикольно. Сподобалась резина Pirelli дорога, котра дуже класно чіпляється за ґрунт, за пісок. Ну, типа, якщо казати загалом, чи прикольний цей мотоцикл, так, прикольний. Чи взяв би я його собі? Ні, не взяв би. Не взяв би, тому що для мене він маленький, ну реально, для мене він маленький. При тому, при всьому, що дружина подивилась, сказала, ні, він під тобою маленький. А пацани, е, мотобратанчики подивились, сказали, ні, він маленький для тебе, це не твій мотоцикл. Донька подивилась на фотографіях і сказала, тато, він для тебе маленький. Він реально для моєї комплекції вісімдесят п'ять кілограмів, сто вісімдесят сантиметрів зрост, він маленький. Пацани, привіт! Привіт, пацани! Всякі пацанів. Так, зараз заїдемо на заправочку. І я вам доскажу те, що хотів досказати. Отакий от мотоцикл. Мені подобається, як, до речі, в нього виглядає ці ангельські глазки на фарі. Габарити. Прикольно, красиво.
Е, гальма вистачає для його ваги, ну, більш ніж достатньо таких гальм. Там е, всього один гальмівний диск спереду, як і в Домінарі, як і в Дюкі, і для, для нього вистачає. А, підвіска по жорсткості, ну, трішечки така упруга, жорстка. А, не знаю, якби він був більш м'якіший, чи, а, чи краще було б на бездоріжжі, або чи гірше було б на асфальті, я не скажу. От, але, ну, є як є, такий трішки упругий, на домінарчику пом'якше їздити. А, дивіться, тут ще е, з прикольного регулюється е, щеплення і гальма. Можна регулювати курки щеплень і гальма. Це теж плюсик такий. Ем, а, до речі, повністю ледовська оптика, що спереду, що ззаду, і вона доволі яскрава. Пацани казали, що ззаду, ну, прям поворотники вночі прям, ну, та й вдень, в принципі, сліплять до- добре. Тобто красиво оптика зроблена і інформативна, її дуже, дуже здалеку видно. Для кого цей мотоцикл? Ну, однозначно для тих, хто хоче виділятись на дорозі, однозначно для а, молодих якихось а, парубків чи дівчат з невеликою будовою тіла, скажімо так. А, однозначно для людей, котрі хочуть їздити не тільки містом, а ще й виїжджати кудись на природу, але не дуже ендурити, а так от сугубо кудись зустріти захід сонця в красивому місці. А, думаю, для цих людей, якщо ви думаєте міняти там свого, не знаю, пульсара, домінара на такий мотоцикл, варто воно того чи ні, а, подумайте спершу, чим конкретно вас не влаштовує ваш мотоцикл, тому що, ну, це і не буде якимось, ну, прям замінником, що, о, да, от, от він набагато буде краще, ніж мій там домінар, наприклад, чи пульсар. От. А, якщо розглядати його як перший мотоцикл, і ви а, от стільки, скільки він коштує, у вас є стільки грошей, ви готові за нього стільки віддати, а, то, в принципі, чому б ні, якщо він вам подобається, купуйте. Але приїдьте в салон, посидіть, пофоткайтесь, щоб ви подивились, як ви на ньому виглядаєте, чи подобається вам він вам от по відчуттях, чи ні. Можливо, з'їздіть на тест-драйв, щоб зрозуміти. Тому що мотоцикл, ну, прям не для всіх. От я стопудово знаю, що я б його собі не купив. Якщо казати про Домінар, той самий Домінар би я би купив собі а, в певних обставинах. А цей мотоцикл я би собі не брав. Отак от на ньому прокатитись декілька днів, прикольно, по фану, прикольно. І він такий фановий, саме фановий.
От, але брати як собі його основний мотоцикл, е, ну, особисто я б не брав. Тому що, ну, це моя така суб'єктивна думка, але ж вона така більш старіковська, мені вже за тридцять, у мене Honda C B F, я все, все, коротше, пенсія. Я не знаю, що вам ще казати. Якщо я щось не сказав у цьому відео або а, в тих відео, ко-, котрі були до цього, напишіть в коментарях, а, буду намагатись відповісти вам в коментарях, тому що а, цей мотоцикл, скоріш за все, я завтра вже буду віддавати. Мені його дали до вівторка, завтра тільки неділя, але думаю, що завтра я його поїду віддам. А, бо серед неділь, ну, серед тижня не дуже зручно буде його їхати віддавати, тому, скоріш за все, поїду віддам його завтра. А, де його можна купити? Заходите в інтернет, пишете Husqvarna Svartpilen чотириста один, і вам видасть ссылки, де його можна купити. Саме це я забирав в мотошопі на Петрівці, то, тобто думаю, що там вони є в продажу. А ціну ви теж там зможете в інтернеті глянути, скільки він там коштує. А, чи є на я-, на нього якісь там тюнінг, допи і так далі. Ну, напевно, що щось є, це теж ви там самі дивіться. Я не рекламую і не те, що я там, типа, раджу вам іти купувати туди і сюди. От, просто сказав вам свою думку, як є. Ну, маю надію, що об'єктивну думку. Об'єктивну свою думку. От. Тому, якщо вам відос сподобався, він був інформативний хоч трошки, поставте, будь ласка, палець догори, пишіть ваші коментарі, а ми з вами побачимось у наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.
This moment, can we stay here together?